Доброго дня, любі друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil, я радий вітати вас на своєму каналі. Як знає більшість моїх підписників, я зараз веду проект один мільйон за сім років. Тобто моя мета до свого сорокап'ятиліття досягнути капіталу в розмірі одного мільйона. І періодично, я стараюся це робити кожного місяця, я виставляю відео, в якому показую свій поточний результат, те, що я зміг зібрати за той чи інший місяць. І сьогодні ми розберемо те, що мені вдалося досягнути станом на другу половину жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, а свій проект я веду з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто це вже більше ніж півтора роки. Цей проект – це не просто якийсь експеримент, я реально хочу дойти до цієї цілі і роблю це публічно для того, щоб інші люди побачили, чи можна це зробити українцеві в Україні. Я починав з нуля, тобто на, станом на перше січня двадцять четвертого року не було жодного капіталу, я починав з нуля, відкладаючи приблизно одну тисячу доларів на місяць. І моя мета – дойти до того результату, який я а, собі поставив. А яка поточна ситуація? Давайте я буду вам показувати зараз на слайдах, яка в мене зараз ситуація є. Отже, який в мене результат? Чиста вартість активів станом на зараз шістдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят доларів і приблизно п'ять тисяч сто доларів було зароблено в першу чергу з фондового ринку. Але перед тим, як показувати вам всю статистику, динаміку і так далі, я хочу вам запропонувати підписатися на мій телеграм-канал, де я активно, фактично кожного дня виставляю якісь фінансові новини або свої думки в плані інвестування. Також ділюся з всіма своїми покупками і спостереженнями за ринком в реальному часі. Тому переходьте по посиланню, кому цікаво, підписуйтеся, буду радий комунікувати з вами також і в телеграм-каналі. Отже, аналітика. Як мінявся мій портфель? А насправді це така статистика, вона дуже мотивує, бо ти розумієш, що динаміка йде, процес йде, і поступово, поступово, поступово капітал назбирується. Друзі, якщо ви думаєте, а скоріш за все, ви, якщо ви дивитеся це відео, то ви глобально думаєте, як досягнути свою мету, чи пасивного доходу, чи зібрати капітал, вам обов'язково потрібно вести таку статистику, щоб ви візуально бачили, що у вас відбувається, і дуже важливо дисципліновано відкладати. Це, напевно, одна з найважливіших задач, яка стоїть перед вами, перед нами всіма, це робити щось дисципліновано і постійно. Тому що якщо ми цього не робимо, то досягати якийсь результат буде дуже важко. А те, що мене дійсно гріє мою душу, що кожного місяця капітал в деякі місяці не дуже сильно, в деякі місяці більш так динамічно, але все ж таки капітал зростав.
Які напрямки, які сектори в моєму капіталі зараз забирають найбільшу частинку? Як ви бачите, готівка на першому місці, готівка долари, готівка гривні, а і десь ще в мене була готівка євро. А це не тому, що я збираюся там половину капіталу тримати в гривні в тумбочці чи в доларах в тумбочці. У мене просто чекає зараз на мене незабаром, найближчим часом буде дві великі покупки, на які я а, планую значно підвищити свій капітал. Дивіться мої наступні відео. Тому я зараз доволі багато перевів у готівку. Що в мене ще є? Технологічний сектор бере досить велику частинку на себе, тобто це є акції і ті еф з технологічного сектору, оборони досить багато, і ті еф на ес енд пі п'ятсот, а криптодепозити, є частинка в крипті, а криптовалюта, облігації іноземні, харчова промисловість, а медицина, ну медицини дуже мало, і страховка життя. А якщо говорити про останній місяць, трішки більше, про останні півтора місяці, то в мене було всього лише дві, дві покупки, тому що я активно все переводив в готівку, готуючись до а, інвестицій, а, ті, які от я буду незабаром робити. А, і що в мене було? Я е, купив е, фонд на відновлювальну енергетику. Я вважаю, що цей напрям дуже-дуже перспективний, пов'язаний в першу чергу з тим, що в нас є тренд, мода на відновлювальну енергетику, чисту енергію. І друге, це те, що потужності штучного інтелекту вимагають дуже багато електроенергії. І я думаю, що цей фонд в довгостроковому періоді і взагалі фонди, які пов'язані якраз з енергетикою, будуть зростати. Ну і другий фонд – це були дата-центри. Це нерухомість, це сектор, грубий сектор, це нерухомість, а вужче це суто нерухомість під дата-центри, тому що, знову ж таки, обслуговування штучного інтелекту. Якщо говорити про сектори, я вам рекомендую, якщо ви інвестуєте, обов'язково мати таку таблицю, де ви будете бачити, в який сектор у вас скільки вкладено. Це дуже важливо, тому що щоб не було перекосів. Бо якщо перекоси, то в довгостроковому періоді рано чи пізно цей перекос призведе до того, що ви будете втрачати кошти або десь якась криза сильно вдарить по вашому капіталу. Тому рекомендую робити і тримати баланс не більше двадцяти відсотків в одному секторі, не більше п'яти відсотків в одній акції. Готівка наразі в мене близько п'ятдесят два відсотки, тобто більше ніж половина капіталу є в готівці. Ну, я вже пояснював чому. Друге місце технології мають дванадцять відсотків. Третє місце ес енд пі п'ятсот, ні, не ес енд пі п'ятсот, третє місце має оборона сім відсотків, ну і ес енд пі п'ятсот має близько шість відсотків. Я в кінці скажу, що я планую з цим робити, тому що тут деякий ребаланс я би все-таки би зробив. Динаміка пропорцій активів. Бачимо, що кожного місяця зростали, і я намагався розділяти по ризику, саме по, по ризику. Світло таке, світло-рожеве – це готівка, а мінімальний ризик і червоне, там яскраво червоне – це максимальний ризик. Бачимо, що ризикованих активів небагато, однозначно менше, ніж половина.
Структура активів за класами. Готівка п'ятдесят два відсотки, акції і фонди тридцять один відсоток. Так, доволі багато, третина всього капіталу в мене в акціях, криптовалюта сім відсотків, нерухомість чотири цілих чотири десятих і інші напрямки менше. А якщо говорити про категорії, то фінансова свобода сорок сім відсотків, резервний фонд п'ятдесят один відсоток. Да, знаємо, що рекомендація в резервний фонд тримати там на шість, ну в Україні десь, напевно, шість до дванадцяти місяців життя мати, а як резервний фонд, все решта мати в заінвестоване. Ну, резервний фонд в мене такий великий, тому що є зараз готівка, яка буде інвестуватися. А стосовно портфелю, так, стосовно на фондовому ринку, що в мене відбувається? Перше місце одинадцять цілих шість десятих, це ес пі ел джі, це є фонди на ес енд пі п'ятсот, я рекомендую основний кістяк ядро мати в індексних фондах. Далі в мене Google вісім і дев'ять відсотків, трішки буду зменшувати, не буду докупляти Google, бо доволі багато, вісім і дев'ять відсотка. к'ю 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 ем шість з половиною, цілком нормально, ес пі вай п'ять і вісім, тобто якщо ес пі ел джі додати і ес пі ай, це буде в районі сімнадцять відсотків, сімнадцять відсотків в мене на ес енд пі п'ятсот. Далі IBIT криптовалюта, далі ар ті екс оборона, Amazon і всі величезна кількість акцій, які мають малесенькі частки. А якщо говорити по криптовалюту, сімдесят відсотків в Bitcoin, шістнадцять з половиною в ефіріумі і сім з половиною у ю ес ді ти. Далі. Структура активів. Долар вісімдесят один відсоток, гривня одинадцять відсотків, як на мене багато, буду зменшувати, ну зараз буде покупка, євро три відсотки і криптовалюта п'ять відсотків. Ось так, друзі, це те, що на даний момент, що ж я планую далі. А далі я планую наступне. Мета номер один, так, те, що буду в майбутньому робити. Зменшити частку кешу з п'ятдесяти одного відсотка десь до відсотків десяти максимум. Тобто це буде резервний фонд і ще трішки десь готівки або десь грошей на рахунках, які будуть, ну, під, підстраховці, скажімо так. десять відсотків капіталу – це цілком нормально. Далі. Збільшити частку облігацій. Облігацій є доволі мало, небагато, це і ті ел ті, і там кілька державних облігацій військових. Планую збільшити за допомогою середньострокових американських облігацій, там до п'яти-семи відсотків капіталу, так, щоб в мене було в облігаціях, тим більше, що зараз ринок високо, дорого, і, можливо, він і буде якась корекція. Йдемо далі. Мета номер три. Додати один-два тематичні і ті еф на дві тисячі двадцять шостий рік. Це є штучний інтелект і енергетику майбутнього.
iClean, я вже купував iClean, ще планую додавати. І а, фонди, пов'язані зі штучним інтелектом, планую також а, додавати в дві тисячі двадцять шостому році і зробити частку крипти десять-дванадцять відсотків, тобто хочу підвищити цей об'єм, крім того, що зараз Bitcoin знизився, не знаю, коли ви будете дивитися це відео, але станом на зараз це близько ста тисяч за одну штуку. Взагалі досить непогана ціна. Ось така, друзі, наразі поточна ситуація. На наступні відео я розкажу про наступні свої інвестиції, наступні покупки. А зараз я хочу вам запропонувати свою безкоштовну фінансову діагностику. Вона буде цікава для тих, хто ще не інвестує, але дуже хотів би це робити. Або той, хто вже, можливо, інвестує, але думає, як отримати систему, як ви можете вийти на свою першу тисячу пасивного доходу за допомогою фондового ринку і не тільки. Якщо вам цікаво отримати такий розбір, де ми пропишемо з вами покроковий план, як ви можете доходити до своєї фінансової свободи, переходьте по посиланню, реєструйтеся, і ми з вами проведемо бесіду і напишемо вам план руху до ваших цілей. Успіху вам, всього найкращого і бережіть себе.